Доброго вечора, В Н Т У!
Привіт!
Бурхливіше, бурхливіше аплодуємо свято!
Ну що ж, ми раді вітати вас сьогодні у цій залі. Вашим теплом, вашим е, оплесками ми просимо підтримувати команди учасниці.
Ну і перед тим, як ми почнемо, на минулого тижня сталася ще одна приємна новина. Наш танцювальний колектив Dance Edem захистив звання народного. Отож, спеціально для вас зустрічайте народний колектив естрадного танцю Dance Edem. Оплески!
Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop.
So would you, would you, would you fight for it? Would you prove that you love me? I don't need any illusions. I need conclusion that you'll fight for it.
Is living.
Що ж, ще раз гучні оплески! Народний колектив естрадного танцю «Данс Едем».
Керівник, звісно, не я, а Федоренко Катерина Володимирівна. Давайте їм поаплодуємо.
Ну що ж, будемо починати другий конкурсний день. І сьогодні виступати продовжать інші чотири факультети. Напевно, нам треба буде відкрити сцену, що ми продемонстрували нам.
Мені здається, щось пішло не по сценарію, так?
Да, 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 да. Попросимо відкрити нам сцену.
О, дякую тобі за те, що ти відкрив. Ну що ж, представляємо команди, так?
Поїхали!
Ну тільки під ваші бурхливі оплески. Аплодуємо, будь ласка. Отож, першими на цю сцену запрошуємо факультет інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії.
Факультет комп'ютерних систем і автоматики. Інститут екологічної безпеки та моніторингу довкілля.
Ну і ще одна команда – це факультет будівництва, теплоенергетики та газопостачання. Під ваші оплески.
Як бачимо, будівельники живуть минулим, в них досі ін, ну нічого страшного. Ну і найголовніша команда сьогодні, звісно, команда нашого вельми шановного журі. Отож, сьогодні в їхньому складі офіційний представник Київської школи вокалу Improvination у Вінниці, учасниця першого сезону «Голос країни» Катерина Антонішина.
Ще одна прекрасна людина в журі, ведуча міського палацу мистецтв, фіналістка Кубку світу зі східних танців Юлія Шемет.
Також головний партнер нашого свята, одна з засновників турклубу «Бідняжка» Майя Пчолка.
Ще один призер міжнародного конкурсу поетів в Лондоні дві тисячі чотирнадцятого року, відомий бард, блогер та художник Віктор Байрак.
Керівник вокальної студії театру естрадної пісні і танцю «Нюанс» Юлія Ковальчук.
Арт-директор креативного простору Артинов Олександр Дюдюн. Спілкуйся, веселися, розвивайся.
Ну і голова нашого журі сьогодні, режисер драматичного театру Садовського та телепередач Григорій Сиротюк. Оплески. Ну що ж, побажаємо командам удачі і оплесками проведемо їх за сцену готуватися до виступу. Ну і давайте коротко розкажемо про правила. Так, хто не був перший день, хто сьогодні вперше прийшов, нагадаємо тим, хто був. Отож, завдання було таке. Кожній команді факультету потрібно було підготувати виступ тривалістю не більше сорока хвилин, з кількістю номерів та сценарієм, який буде підходити під ці номера.
Будуть нагороджуватися кращі номери, краща командна робота, ну і кращі актори і актриси.
Та акторка. Правильно. Отож, перейдемо до наших партнерів свята, без яких наше свято сьогодні би не відбулося. Скажемо слова подяки
Скажемо слова подяки студентському самоврядуванню Вінницького національного технічного університету в особі голови Катерини Франчук. Давайте їм поаплодуємо.
студентському профкому Вінницького національного технічного університету в особі голови Олени Григор'євої.
Арт-директору креативного простору Артину Олександру Дюдюну.
Та тур-клубу «Бідняжку». Тур-клуб «Бідняжка» – це клуб друзів, що об'єднує бажання подорожувати та активно відпочивати. Подорожуй живи яскраво з тур-клубом «Бідняжка». Давайте ще раз бурхливими оплесками подякуємо нашим спонсорам. Ну і будемо починати наше свято.
Будем? Але мені кажеться, що трошки неактивний зал.
Да.
Давай, давай їх трохи роз, розворушимо. Тут, знаєте, тут на студентській осені як на виборах, тут кожен голос потрібен також. Тому давайте кожен покажіть свій голос і поаплодуйте голосно-голосно. Команди дуже хвилюються, я вас прошу.
Ну, вже краще набагато. Отож, давайте зустрічайте перших. Їм сьогодні буде важко, бо вони перші, тому підтримайте їх в два рази сильніше та в два рази щиріші.
Зустрічаємо факультет інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії.
Історія побудована за мотивами відомої казки братів Грімм «Бременські музиканти». Акт перший. Трубадур у своїй кімнаті. Старість.
Як було добре п'ятдесят років назад. В мене було все: кохання, багато друзів, пригоди, тілешка. Але в один момент в мене всього цього не стало. Як би я хотів повернутися в ті часи і пережити це все ще раз. Але ж ви, напевно, не знаєте, що було далі, після відомої вам історії. Давайте я вам розповім.
Акт другий. За п'ятдесят років до того, біля замку, через чотири дні після викрадення принцеси.
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty.
Так, стоп! Де петух?
Стояти! В замок не можна, там буха, корпоратив.
Я не поняв, як це не можна? Давайте ми пройдемо. Ну все ж таки, як би потрібно пройти.
Танцюйте.
Як танцюєте? Ми музиканти. Давайте ми вам заспіваємо.
Танцюйте.
Чого ви, дядю, танцюйте? Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу, по-моєму, потанцювали і хватить, да? Вроді нормально. Ми проходимо?
Ти не пройдеш!
Воу-воу, Гендальф, я бачу, ти веселий чувак, да? Дивись, в мене є юйошка. Ти поіграєшся, да, ми пройдемо поки. Давайте, давайте, поки він думає.
О ні! Петух!
Та ладно, пацани, він же холодець.
Із важкими боями наші герої таки дісталися до замку, але вони понесли важкі втрати. Забрали петуха. Мабуть, зварили, можливо, і ні. Це невідомо надалі нашої історії. Але акт третій. У замку. Весільна трапеза.
Чужая свадьба, чужая свадьба.
Все, ну успокойся, не нагнітай так обста- обстановку. Так, я не поняв, а що це у вас тут за свято?
Так, хто ви такі? У нас взагалі-то тут весілля, і ви нам заважаєте.
Я не поняв, що за весілля?
Принцеса виходить заміж за герцога Румпельштільцмана.
Трубадур, я не хочу за нього заміж! Врятуй мене!
Но ведь...
Так, зараз до нас прийшли придворні танцори, будуть радувати нас своїм танцем. Ану геть звідси.
Нам тут не раді.
Together, I find the rhythm pumping in my heart. And the love we dance to the tempo of love. Your hips make a shift and you fall deep into a spell. Let your body talk to the voice when you say, say, baby, I'm the one you'll find deep in the groove that drives your body and your senses. I'm the heat inside when rhythm and love collide. Let me introduce myself.
You had my heart, and we'll never be a world apart. I met you, baby, in magazines, but you'd still be my star. Baby, 'cause in the dark, you can't see shiny cars, and that's when you need me there. With you, I always share. Because when sunshine we shine together, told you I'll be here forever, that I'll always be your friend.
Till the end. Now it's raining more than ever. Know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. You can stand, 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 you can stand. Oh, you can stand, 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 you can stand.
Stand, stand, stand.
Umbrella.
Тату, я тобі скільки разів говорила, я не хочу за нього заміж.
Доць, навіщо тобі цей бомж трубадур? Ось герцог Румпельштільцман, який гарний, красивий, компактний.
Все, тату, я не хочу. Уйдіть всі. Я сказала, пішли звідси швидко. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Yes, she I didn't give to you. Old friend, why you so shy? And I told you old man, oh, I thought the light I had to turn up on the blue one and white, but I couldn't stay away. I couldn't find it. I hope to see my face and that you be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you.
I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes you less love, but sometimes it hurts instead. Sometimes you less love, but sometimes it hurts instead. You know how that times fly only. Yesterday it was time of our lives. We were born and raised in that summer haze, bound by this pride. Oh, our glory days. I had to turn up on the blue uninvited, but I could stay away. I could find and I hope to see my face and that you be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember what you said. Sometimes you less love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worry to cares, regrets and mistakes and memories made. Who would have known how bittersweet this would taste? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember what you said. Sometimes you less love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember what you said.
Sometimes you last love, but sometimes it hurts instead. Sometimes you last love, but sometimes it hurts instead.
Принцеса, що з вами? Чому ви плачете? Що сталося?
Говорят, мы
Воу-воу-воу-воу. Це розбійниці. Ну, розбійниці це почти цигані. Я осьол це почти конь, все, вони мене вкрадуть. І я, і я, о боже, мене гикавка. Що робити, що робити?
Все, виговорився? Дівки, ви відволікаєте, а я работаю.
Поможіть! Я буду жалуватись Грінпіс! Це жорстоке поводження з тваринами!
Ідіть всі сюди!
Принцеса, що сталося?
Прийшли розбійниці і викрили нашого осла.
То і що з цього? Нас взагалі-то свято. Я хочу далі продовжувати святкувати.
Як ви можете далі продовжувати святкувати? Вкрали мого найкращого друга, а ви, ви, бездушна скотіна.
Ти взагалі хоч розумієш, кому ти це кажеш? Я король, і я хочу продовжувати банкет. Взагалі радій, що в мене сьогодні добрий настрій, інакше я б тобі відрубав голову.
Алло?
Алло, Трубадур?
Ну, так.
Це Ослік.
О, ти, ти куди ти пропав?
А слухай, слухай, такий вопрос.
Де ти був?
Тебе нема двісті золотих на стипендію одолжити? Тут девочки просто, ну, сам понимаешь.
Немає.
А, ще друг називається, пока.
Пока.
Так, що взагалі тут відбувається, я не розумію. Зараз до нас знову прийшли придворні танцори. Я хочу продовжувати свято.
Раз ти продовжуєш, тоді я буду танцювати з ними.
Домовились.
Baila como yo te digo, amigo. Baila como yo te digo, amigo. Baila como yo, baila, baila como yo, baila, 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 baila como yo te digo, amigo. Baila, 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 como yo, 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 yo,
Como yo te digo, amigo. Baila como yo te digo, amigo.
Заберіть свого осла, він зовсім не замовкає.
Созвонимся, киса.
Та я з ним все чотири роки, друже, нічого, нормально.
Ну добре, ви його забираєте, а я беру яблучко.
Пожалуйста, уходь.
Ура, його повернули! Через це батько мій. Я також хочу зробити шоу на весіллі.
Тоді давай заспіваємо разом.
Давай.
I'm hurting, baby. I'm broken down. I need your loving, loving, I need it now. When I'm without you, I'm something weak. You got me begging, begging, I'm on my knees. I just wanna be needed your love. I just wanna be deep in your love. And it's killing me when you're away. Ooh, baby, 'cause I better don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one little chance.
Sugar, yes, please.
Sugar, yes, please.
Won't you come and put it down on me? Right here, beside me.
Right here.
Little love, a little sympathy. Yeah, you show me how to love it, make it alright. Need a little sweetness in my life. Sugar, yes, please.
Sugar, yes, please.
Come and put it down on me. My broken pieces, you pick them up. Don't leave me hanging, hanging, and give me some. When I'm without you, I'm so insecure. You are the one thing, the one thing I'm living for. I just wanna be needing your love. I just wanna be deep in your love. And it's killing me when you're away. Ooh, baby, 'cause I don't care where you are. I just wanna be there where you are. And I gotta get one.